Що Зеленський, по суті, перехоплює ці ваші гасла. Ми пам'ятаємо виборчу кампанію, як з цього гасла, ну, по суті, насміхалися опоненти ваші.
Ні. Ні. Це не моральна сатисфакція, це злорадство. Знаєте, от я був правий, а вони ні. У мене була радість. Радість за те, що ми з самого початку обрали правильний напрямок побудови української державності. Бо армія, мова і віра – це фундамент державності. Це не якісь, як декому, в тому числі і моїм опонентам, може вважатися, як правильна піар-технологія, правильні відосики, правильна боротьба за рейтинги. Це точно до цього немає жодного відношення. Це абсолютно фундамент побудови української державності. Без армії ніякими відосиками, ніякими дорогами ти державу не побудуєш. Без мови, на мові окупанта і на мові агресора ти державу не побудуєш. Мова йдеться не про... Тут немає ніякого порушення прав людини. І без церкви, без віри, у нас же що представляє собою зараз і представляла тоді Українська православна церква Московського патріархату? Її немає. Її не існує. Це брехня для того, щоб обдурювати українських людей. І не дарма я ініціював, і Верховна Рада підтримала мою пропозицію, що у нас назви Українська православна церква Московського патріархату не існує. У нас існує Російська православна церква, Українське відділення. І закон України, який був прийнятий і підписаний мною, вимагає зараз визначитися. І якщо ви маєте центр управління за межами української держави, ви називаєтеся Російська православна церква. А якщо ви як хамелеон мімікруєте, то тоді скажіть, будь ласка, а через кого ви спілкуєтесь з світовим православ'ям? Українська православна церква Московського патріархату, якої не існує, яке російське, тільки через Кирила. Бо ніякого Онуфрія в діптихи не згадують. А Православна церква України, дякуючи Томосу, який був подарований Вселенським патріархом, спілкується напряму і визнана православними церквами світу. Не мімікруйте, не обдурюйте людей, назвіться Російською православною церквою. Вас ніхто не забороняє. Але прийдіть до людей і скажіть, ми Російська православна церква, ми вам подобаємося.